Добрий вечір, шановні підписники. Я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Ось знімаю Озарк Прем'єр. Була, було прорідження, скажімо, природньої. Вона скидала те, що сама хотіла. А це вже тепер, виходить, пішли дожді, ось, то треба допомогти їй. Коротше, зробив я прорідження. Ось так. Перше є це прорідження. Ще буде друге у технічній спілості. Ось отакі маленькі, якщо воно менша сливка у половину, то я старався процентів двадцять забирати. Їх іще тут дуже багато, нагрузка дуже велика, скажімо так. Ну, це ще буде одне прорідження. Оці дощі, пройдуть дощі, все нальється, уже слива така десь при, примерно як грецький горіх. Ось. Але і ще треба буде зробити у технічній технічній спілості, ще зробиться одне проріджування. Ось. І потім уже ну і так далі. Ці всі гіллячки, все це прорідилося. Де п'ять сім сантиметрів, де поряд, ось, коли дві однакові сливки, то поряд можна кидати, потім одна буде якась домінірувати, а тую ми в другому прорідженні заберемо. Ну, оце якось так. Оце сливка Озарк Прем'єр. Радує кожного року. Дуже хороша бомбезна сливка. Все, до побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.